Діалекти – джерела, що живлять ріку літературної мови. Так характеризував значення діалектизмів український мовознавець Олександр Потебня у дев'ятнадцятому столітті. Так, діалект – це наріччя, говір, мова, якою спілкується між собою певна група людей, пов'язана територією, фаховою або соціальною спільністю. Діалекти продовжують існувати і сьогодні, у наш час. Вони засвідчують мовну унікальність окремих територій і збагачують літературну мову. Багато хто з нас вживає діалектизми. Це і є жива розмовна мова. А як щодо Чернігівщини? Це прикордонний регіон, і у нас багато своїх мовних нюансів та говірок. Говірки Чернігівщини, які входять до північної групи діалектів української мови, мають багато цікавих і унікальних рис. Це робить їх цінною частиною мовної спадщини України. Академік Борис Рибаков свого часу на запитання, якою мовою говорили жителі Київської Русі, відповів: «Послухайте мову селян Чернігівщини, і ви почуєте її». Отже, архаїчні говірки мешканців нашого краю, Східного Полісся, що тісно переплетені зі звичаями, можуть допомогти відповісти на вічні запитання: хто ми, звідки і куди йдемо. Пропонуємо долучитися до світу книжок та публікацій про говірки, діалекти, наріччя, мови, якою спілкувалися наші предки, говорять наші сучасники.
Моня люди, моня людям скрипку грає, лади мої скрипку грає. Йо на мінє, йо на мінє не взирає, лади мої не взирає.